Всім привіт, друзі! Який сьогодні гарний і чудовий день. Так тепло. Дивіться, яка краса. Ви тільки подивіться, яка краса. Таке сонечко чудове. І вже на кінець то більш-менш тепло. Ну, не скажу, що прям зовсім, але порівняно з прошлими днями, то дуже гарно. Який же гарний цей шиловидний флокс. Просто, просто неймовірний. Яку красу він створює. І яскраві, чудові плямки, різнокольорові. Маленька коніка. Я восени її посадила. Ну, звісно ж, ви вже це все бачили. Я робила коротеньке відео і показувала вам, щоб ви подивились на ту красу. І ви це вже все бачили, але ще хочеться знімати цю красу, поки ще вона є. Хочеться ще любуватися.
Бо потім настане якийсь такий момент, що одні квіти перецвітуть, а другі ще не вступлять в своє цвітіння і будуть такі моменти невеличкі. Ну, правда, це ще не зараз буде. Це ще не зараз. Зараз от вже мають розпускатися піони, будуть цвісти піони. Буде дуже гарно, буде деревовидний піон цвісти, потім трав'янисті піони, потім будуть цвісти іриси, а ще будуть цвісти кліматіси. І після того, вже як перецвітуть іриси, піони, іриси, буде така невеличка перерва. Вже не буде такого цвіту, буде просто так зелененько, поки не почнуть квітувати троянди. А ось подивіться, вже скоро конвалії будуть розпускатися, бачите? Ох, які ж вони гарнющі, як же я їх люблю. Так що любуємося, любуємося. Поки це все цвіте, то любуємося. Дивимось і надивляємося. Обрієта теж, яка вона прекрасна. Пташечки співають. Добре, друзі, я сьогодні так по-скоренькому пробіглася по садочку, тому що зараз буду бігти, мені треба в поліклініку.
Краса, весна, весна ще продовжується, друзі. Весна ще продовжується, ще травень місяць. Так що це ще в нас весняне цвітіння, і ми ним любуємось. Друзі, привіт вам ще раз всім. Я вже вдома, я вже приїхала з міста, я їздила в поліклініку. Хочу вам сказати, що я так і не зрозуміла, на що я їздила в ту поліклініку. Я <clears throat> вже декілька років не ходила до ендокринолога. А я ж, ну, стою на учоті. От, і так дивлюсь, <laughs> щоб квіти попадали в камеру. А я ж стою на учоті, і мені треба показуватись час від часу. Ось, але я вже так, знаєте, не ходила довгий час саме в поліклініку до нас, тому що я підтримую зв'язок в Вайбері з лікарем-онкологом зі Львова, там, де я проходила лікування у Львові, в онкодиспансері. От, і так з ним підтримую зв'язок. Коли здаю аналізи, то вони йому там автоматично падають на електронну пошту. Ось, і він їх дивиться, і ми потім чи зізванюємось, чи я йому пишу, і він коригує мені мої гормони, як правильно пити. Ну і отак. Але я вже вирішила, от, але я так вирішила, що може би вже пора би сходити, показатися вже в свою поліклініку на кінець-то. Ось. Ну і що я вам скажу?
Я зробила платні аналізи. Ну, це само собою, да? Зрозуміло. Я записалась на УЗД і місяць чекала. Ну, УЗД безкоштовне. <laughs> Місяць я чекала, щоб попасти на це УЗД. Потім я зробила УЗД, а тоді я ще записувалась ну, до ендокринолога, треба ж записуватись, я записалась і ще місяць чекала. Получається, що <laughs> майже 2 місяці я чекала. Тому що спочатку УЗД, а потім ендокринолог. Ну і що? І, ну, я сходила, накінець прийшов той день сьогодні, <laughs> коли я попала до ендокринолога. І в кабінеті ендокринолога я була рівно хвилинку. Рівно хвилинку. Вона подивилась мої результати аналізів, хоча я і так, в принципі, вже знала, що до чого. Але ну, я думала, що вона мені ще щось толкове, щось там порекомендує. Ну, але ніяких рекомендацій я не отримала. Вона подивилась мої результати аналізів і сказала: ну, да, ось один результат у вас дуже високий, а другий дуже низький. Ну, я це і так знала. Ну, УЗД може бути. Ну, все. Прийдете через півроку. Здасте аналізи, через півроку прийдете. І все. І мій прийом закінчився. <laughs> Я вийшла і пішла. А їздила я, до речі, на другий кінець міста, тому що в нашій поліклініці зараз ендокринолога немає. Я щось навіть не знаю, по яких причинах. Ну немає зараз, не знаю. І от це я їздила в інший кінець міста на одну хвилинку до лікаря. І вона нічого мені не порекомендувала. Сказала прийти через півроку. На що я їздила? Ну, сама винувата, да? Не ходила, і можна було і далі не ходити. Коротше, отаке. Ладно, це все ерунда.
Що я хочу сказати вам, друзі? Я вам хочу сказати, я вам хочу розповісти, що в нас на днях, в неділю, відбувся благодійний футбольний турнір в Хмельницькому. І, значить, ну, збиралися кошти для 77-ї бригади ДШВ, де воює мій брат. Ось, і я вам зараз вставлю сюди це відео, щоб ви подивились. От, і можете подивитися навіть і оригінал цього відео, зайти в Facebook, в мою сторінку, і можете там подивитися, якщо вам буде це цікаво. Хоча, ну, я зараз сюди поставлю. Ось.
Грають та допомагають. Юні хмельницькі футболісти зібрались на одному футбольному полі, аби зіграти декілька матчів та виконати благодійну місію. Діти розповідають, футбол – гра не з легких, тож потрібно багато тренуватись, аби бути успішним та перспективним гравцем.
Дуже було важко грати, наші суперники нас просто вносили, але ми не здавалися. А граю того, що я хочу бути як мій кумир Роналдо. Треба багато тренуватися, краще починати грати, ти більше себе, ну, більше все робити, те, щоб все було краще.
На благодійному турнірі збирали кошти для 77-ї бригади, яка перебуває у Бахмуті. Саме там служить батько Діани.
З лютого місяця він вже поїхав до міста Бахмут. 14 лютого він позвонив мене привітати з Днем Святого Валентина і сказав, що він їде вже 15-го. От, і вже з лютого місяця він воює і боронить там місто, наші кордони. Я розумію, що тато як до дитини відноситься дуже близько, і навіть просто якісь написані слова з запитанням, як справи, і ми тебе любимо і чекаємо, то це вже є дуже велика моральна підтримка. От тому я хочу, щоб навіть не тільки мій тато, а щоб всі військові знали, що ми всі їх чекаємо.
Нещодавно представники команди «Новатор» повернулись із важкої поїздки на сході. Провізію та все необхідне доправляли у ту ж саму 77-му бригаду. Кажуть, поїдуть ще раз, адже там хлопці дуже чекають допомоги.
Пробуємо так само збирати, тільки от, я ж кажу, недавно з'їздили, завезли так само медикаменти, завезли причіпи, завезли автомобілі. Що можемо, поки на місці, ми всім допомагаємо, стараємося, щоб приблизити нашу перемогу. Дід, Док, Кока, сержант, Русик, Сережа, ми всіх вас чекаємо, чекаємо з перемогою. Якщо треба, ні, тоді ми до вас знову приїдемо і знову будемо допомагати, і все будемо разом, все буде Україна. Дякую, слава Україні, слава героям.
На турнір завітав і колишній військовослужбовець Олексій, який також ніс службу у 77-й бригаді.
Мені дуже приємно, що тут вирує реально життя, що діти грають в футбол. Це відбувається завдяки силам не тільки ЗСУ, але наразі і цивільних людей, тому що без підтримки і без вас, всіх людей, дітей, нічого би не було би цього.
Війна триває, тож українцям потрібно допомагати та підтримувати воїнів, адже саме від них залежить наше майбутнє.
Ось прекрасні примулочки, чудові. Вже багато поперецвітало, а ці стоять. Я ось, бачите, зверху накрила такими горщиками. Це горщики без дна, в них немає дна, я дно обрізала. Ось, і зверху так горщики поставила, щоб їм було комфортніше, щоб вони себе комфортніше почували. Бо тут все-таки в нас дуже сонячне тут місце в нас. Ось, і я так зробила, щоб їм було комфортніше. Ось, ще це цвіте, оцей ще цвіте, ще цей жовтенький цвіте, і цей червоненький цвіте. І отой червоний теж. Красавчик. Оцей червоненький ще цвіте. Цю примулку я ось тут посадила, в садочку. Окремо від тих примулок, тому що там вже не вистачало місця, тому вона тут. І ще, бачите, от як барбарис гарно розпустився. Цвіте барбарисик. Яка красота.
Ну і в завершення свого відео, друзі, скажу вам, що війна в нас не закінчилась, війна продовжується. І нашим воїнам потрібна наша допомога. Тому прошу вас, долучайтесь по можливості, по бажанню, долучайтесь до зборів коштів на Фейсбуці, все у відкритому доступі. І під своїм відео в коментарях я залишу посилання на сторінку моєї племінниці Людмили Момут. І якщо будете мати таке бажання, якщо буде ваша ласка, то приєднуйтесь, будь ласка, до донатів. Це іменно для 77-ї бригади ДШВ, яка воює в Бахмуті. Ну все, друзі, на сьогодні все. Дякую вам, якщо дивились моє відео. І всього вам доброго і до зустрічі. Всім па-па.